Красуня. Привіт! Мене звуть Марійка. Цілий день у мене хиталися два передні зуби. Хиталися, хиталися, але не випадали. Мама подивилася і сказала, що треба йти до стоматолога. Я й не знала, що стоматолог і зубний лікар – це одне й те саме. Ніколи не була в зубного лікаря. От і злякалася трохи. Поплакала. Стоматологом виявився добрий, смішний дядько у білому халаті. Він мені зовсім не боляче два зуби видалив. Але коли я побачила себе у дзеркалі, то знов розплакалась. Замість зубів величезна дірка, очі червоні. Жах, як я в такому вигляді татові покажуся. Додому ми з мамою автобусом поверталися. Я у віконце уткнулася, щоб мене таку страшну ніхто не бачив. А тут в автобус бабуся увійшла. Я їй місцем поступилася. Глянула на мене бабуся і усміхнулася. Спасибі тобі, красуня, на вушко мені прошепотіла. Чому красуня? Я не зрозуміла. А зараз перевіримо, чи уважно ви мене слухали. Про кого розповідається в оповіданні? Що трапилось з Марійкою? Хто такий стоматолог? Що побачила дівчинка у дзеркалі? З яким настроєм вона їхала додому? Чому? Чи сподобався вам вчинок Марійки? Як би ви вчинили? Найкраще до цієї ситуації підходить прислів'я: не одяг красить людину, а добрі справи. Отже, давайте зробимо висновок. Людину прикрашають не модні сукні, модна зачіска, різні прикраси, а добрі справи, щира посмішка, гарні слова.